Я всіх вітаю. Ще одне коротеньке відео, буде коротеньке відео, бо я тут ще определяюся вже з цією піракантою. Це піраканта ось. Вона вже в мене кучу років, купу років. І ніяк її не дороблю. Я навіть з нею, чесно, по правді говорячи, навіть не оприділився, що з нею робити. Я не знаю, як поставити камеру надовго. Ну ладно, це кінець тут не такий важливий. В чому ходить річ? Лице. Фронт ми тут називаємо, да? Фронт, ну фронт це лице. З цієї сторони ось. Ми тут якусь базу ось бачимо, щось тут трошки ось якесь. Тут, до речі, ще ось знизу, тут ось йде такий, підождіть, <coughs> така ось. Де воно? Ох, бляха, листки. А, отак, ось. Тут якась ось ще гулька. Ось. Ну, коротше, тут, скажімо так, база така, да, ось випирає у нас трошки вона, да. А з цієї сторони вона ось вже раз і її нема. Окей, це перший мотив, який мене цілий час мені не давав спокою з цією піракантою. Ну, тут другий є вопрос, друге питання. Ось ось оцим, ось о, де він. Ось оцим коліном. Ось воно, да. З цим коліном. Та якби воно готувалося, ну, річ в тому, що ось, якщо ви замітите, тут ось проволоку трошки видно, ось тут помітки, ось з проволоки десь тут. Ну, трошки все полоски є, ось видно їх. І тут ось в цьому так ось видно, воно це вже просто говорить про те, що вона вже дуже давно у мене. І з цієї сторони їх видно, ну, з тим. Я щось так і робив, але вона не тримала форму і вже була трошки товстенька, щоб це, скажімо так, ось трошки його, да, ось крутонуть. Трошки таким ось макаром, ну не вверх, вниз. Я просто в обидві сторони хотів показати, вже щось трошки запірений, запарений трохи. Про що це ходило? Що якщо ми так подивимося, це все на цьому колінці, ось оця гілка росте, яка мені тут глибину, да, скажімо так, робила колись. Бо воно спочатку, коли вона починав робити, я до кінця ще не піднімав, воно трошки землі було вище. Да? Я вже пізніше откопав більше, вже. Воно в мене якось так і стояло, заброшене все время, я його ніколи. Таке от якась ігрушка з питомника там була за 10 євро колись таке от щось. Я так його і ніколи до нього руки не дійшли. Щось там трошки був колись моделював трохи, ну.
От. А з цієї сторони, це колінце ось в лице йде, ця гілка ось йде в лице. Я як говорив, і цілий час, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, і це зараз попереджую, що ми сюди в лице нічого зеленого не кидаємо. Ми закриємо дерево таким образом. У нас нічого не буде видно, що там за дерево, яка там база, откуда воно стартує, що там, щось зелена маса, куча, да, і все. Ця сторона була більше відкрита. Тут було все видно наш стовбур, де воно йшло. Ця гілка вже виросла пізніше, її не должно було бути. Должно було бути оце ззаді, тут вже був бути зелений фон. Да? Голий стовбур ззаді зелений фон, глибина тут, глибина десь тут ззаді, тобі ж, да? І пішли ось вони сюди. І воно якби в цю сторону і сформоване трошки. Ось воно і до оглядача йде, да, ось сюди. Вже трошки, ну це таке, скажімо, низ його можна модифікувати. Але тут бази немає, з цієї сторони є база. Я от это, теж думаю, цей рік я дуже. А в мене ще зверху, з верхівкою ще в мене тут були проблеми. Тут я їх побрізав. Проблеми були, тут була ще якась верхівка ще вища, я ще нижче обрізав. Ой. Ось що там, не знаю, буде його, чи видно його буде. Вже під листками все ховається, там воно є зріз великий. Тут колись є зрізи великі, колись я з садового центру брав туди, понятно, що там зрізів було куча, ви це на барбарисах все бачили прекрасно. Я коли беру матеріал, я одразу рубаю все, те, що зайве і. Ну, скажімо так, да, дерево вже щось цікаве, до речі, ось тут квіти, воно, квіти вони 2 місяці часу тому тут зробила в цьому десь місці приблизно 2-3 квітки і знову вона. Ну, вона вже стартанула, вже пізновато з нею робити роботи, ну як пізновато, якраз у такий момент, що пізніше вже не дуже буде гарно, да? Бо вже листки відкриваються. У мене не було плошки, і я подарував типу ось цю нижню таку коричневу, і подарував дерево одне, говорю, дай мені ту плошку, у мене нічого нема. Потім почав в коробках шукати, ще дві з них знайшов. І знайшов ті дві, що я посадив наш кізільничок. От, така це вони в мене були, я вже не пам'ятав з цими переїздами. До речі, з тим. Так, відео коротеньке, я і не буду більше. Що ми зараз робимо? Я зараз буду оприділятися з моїм лицем. У мене відео трошки трохи забирає часу, бо я должен концентруватися і нема часу вже мене пересаджувати. Я багато робот хотів зробити, робіт. І не було в мене часу. Що ми тут ось робимо? Тут ось куча ось гілочок. Ось різних, які вони ось ростуть в наших містах, незручних, нам не потрібних, де вони повиростали, у нас листки, тобі ж ми все це чистимо. Не буду це показувати, бо ми вже це сто раз проходили.
Ми підчищаємо трохи все це, підрізаємо, де ж у нас тут десь лишнє, бо хтось може вже зимою це робив, я це ще не робив, бо я це дерево і не трогав. Десь там знизу, зверху, тобі ж я трошки підчистив. Треба буде накинути проволоку, дротик, дріт, хоча, принаймні той товстий, да, самий товстий, бо як пересадимо, щоб ми не дуже дергали дерево. Накинуть товстий на центральний стовбур, да, на якийсь, ну, та хоча навіть на центральний стовбур вже би нам і достатньо було б. Лице я, скоріше всього, буду, я вже просто, воно мене буде мучать, мулять, я вже зроблю з тої сторони, де в мене є база. Трошки моя щось тут трохи буду щось викручувати його. Як вам щоб показати, десь щось трошки буду пробувати. Вже це мені тут теж таке з коліна 90 градусів вийшло. Ось воно 90 градусів, блін, таке воно не в одне місце не в Красну армію, ну вже яке є. Там обрізка була і там уже нічого не зробиш. Ні, можна зробити, можна обрізати вище із гілки і ще років 10 плясати, ну я вже з цим не буду. Так, щось буду з цим лицем я робити, щось десь тут трошки його так ось якийсь тут мовіментик йому подам, згибчик і його сюди наперед приведу. Скажімо так, і все. Цю гілку товсту я обріжу свою. Цю, яка в мене була глибиною ось спочатку, ось вона, да? На цьому моєму ось колінці. Я її удалю, бо вона з цієї сторони би ще йшла, але вона вже товста стала, скажімо так, вона вже стала дуже, дуже здоровою. Я її тепер, скоріше за все, уберу і буду дерево на цю сторону робити. Так, я відео заканчую, бо я починаю багато розказувати. Це, ну, це потрібна лекція, щоб були всі присутні, скажімо так, пару годин би можна було б на всі-всі теми. Я зараз трошки попрацюю і не знаю, пізніше чи завтра зроблю ще одне відео з тим, до чого ми прийдемо, чи до чого я прийду з цією піракантою, з цим деревом. Так що таке ось маленьке вам, щоб чисто, може, хтось хоче свої трошки якісь висновки зробити для себе персональні. Отак ось я її трошечки покажу. Щоб ви бачили, не знаю, чи камеру вам ближче. Ну, детально дуже тяжковато, звісно, буде дуже тяжко, буде детально це все робити. Детально. Давайте я вам отак ось попробую. Для тих, хто любопитний, хто курйозний, щоб ви трошки подивилися, да?
Бо я думаю, що кожному буде цікаво для себе якісь зробити проекти, да? Свої персональні, скажімо так, ось отут ось дві гілки всередині йдуть. Трошки за листків не видно. Якщо я цю уберу, у мене стане лице з цієї сторони, то мені тут одна буде потрібна з двох. Ну, таке ось воно приблизно. Це ось коліно, це ось 90 градусів. Ось галіме, як бубін шамана. Ну, я даже часами роблю, що беру проволоку і такі ось якісь колінці, якісь наші перегиби, пробую даже трошки вирівнювати. Зазвичай ми гнем дерево, зігнути його, а я часами даже його виправляю, щоб трошки більше було якоїсь гармонії. Ну, я думаю, все наразі. А ось я плошку вам зараз покажу, вазочку, щоб так чисто для вас. Ось, скажімо так, ось три варіанти. Ну, цю, що все по центру я просив посередині, щоб мені її привезли, ну вона. Подождіть. Ось вона така крупненька, звісно. Для цього дерева. Як вам щоб було видніше трошки. Трошки крупненька. Для мене, я вважаю, що ця маленька трохи. Трохи замаленька. Навірно, і низенька отак десь. А я думаю, що буде оптимально ось оце ось. Таке щось середнє. Середнє по розміру, по ширині і по висоті. Я думаю, що це буде якраз для неї буде чітке. Щось таке. Ну, так, це чисто для розвитку. Це теж чехословацька, що 26,75 євро не написано. Чехи привозили, ну в цьому році їх було, у них вони приїхали, щось у них взагалі було мало всього. Ну, так ото ми запасалися інколи на національній виставці. Так, до наступного відео і до наступного. Хай вас Бог береже.